Так, ось людина попросила по термінології в дверях розказати. Значить, давайте розкажу, хто не в темі. Це дверна коробка, ось цей ось контур. Це механізм, який кріпиться безпосередньо до наших стін і на який навішуються двері. Далі, це у нас обналічка, декоративна частина дверного виробу, яка закриває з зовнішньої сторони зазори технологічні для запінювання дверей. Далі, а це у нас підсилювач. Підсилювач стовщення металу на завісах, безпосередньо до якої приварюється сама завіса для підсилення конструкції. Вертикальні проміжуточні ребра для жорсткості дверного полотна. Дверне полотно в цілому все оце ось полотно, яке навішується на коробку. Далі нащільник. Нащільник – це частина зовнішнього листа, яка находить безпосередньо на коробку. Тобто оця ось вона, оце ось вона, оце ось вона. Притвор – це зона налягання нащільника замочного стояка на дверну коробку. Ну, а це замок. Так що якось так, нічого сложного.